Всіх вітаю, що у нас сьогодні буде на огляді. Замовив я дружині на AliExpress блендер MIUI. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми подивимося, що він може і не може.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. У мене є блендер від фірми Zelmer. Він вроді чотириста ватний, я з собою його взяв. Він в мене, в принципі, в майстерні тут стояв, тому що він щикнув. І тому що він щикнув, я заказав дружині новий блендер. І по відгуках всюди подивився, казали, MIUI, оцей блендер самий кращий, ціна, якість. По відгуках читав, люди пишуть, що норм блендер. Мені одне подобається, що він тисячу ват. По ціні цього блендера, давайте я вам зараз покажу. Він коштує на AliExpress тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, у нас в Україні він коштує під тисячу дев'ятсот гривень. Так що на AliExpress було дешевше. Плюс я ще застосував код, і я покажу, як це робити. Всі коди в мене в описі під відео будуть, де я роблю розпаковки з AliExpress. Дивіться. Давайте по ціні перейдемося. AliExpress він коштує тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Якщо моніторити, чекати, можна знайти і за тисячу триста і так далі. Ну дивіться, я, наприклад, зараз на даний час, от є тисяча сімсот навіть є, він, бачите, різний, тисяча п'ятсот, економія. Коротше, в районі тисяча чотириста — тисяча п'ятсот гривень. По відгуках ви самі бачите, люди пишуть чотири і дев'ять і люди задоволені просто нереально. Е, ніяк не нарадуюсь. Е, люди пишуть всі от п'ять зірок, п'ять зірок, п'ять зірок. І тому і замовив теж я. Так що будемо сьогодні провіряти. Дивіться, як застосувати код, дуже просто. Натискаєте «Купити», е, натискаєте «Продовжити». І в відділі в AliExpress, от я вибираю, бачите, в мене ще збережно ще два долара. Це в мене, походу, монети. Бачите, монетами ще два долара я зберіг. два долара, два, майже три долара. сто двадцять гривень мені вже зберегло. Вже він тисяча чотириста сорок шість мені виходить. І сюди ми вводимо купон. Вставляємо, застосувати. Хоп, застосовано знижку три долара, ще в мене менше. І вийшов він мені, подивіться сюди, за тисячу триста дев'ятнадцять гривень. Нормально? Нормально. Блендер на тисячу ват. А тепер перейдемо до нього, до розпаковки. Я його ще не розпаковував. Е, давайте ось так. Я вам покажу зараз старий свій Zelmer. <laughs> Він... Коротше, щоб ви розуміли, чому я заказав. Ви скажете зараз, Вова, та він, він в мене робочий, але суть в чому, що в ньому оці насадки все, поздихали. Там пластикові, зараз я вам покажу. Давайте ми це розпакуємо, бо коробочка досить велика. О-о-о-о-о, а ось він сам. А це в нас колби. У нас в комплекті, як тут намальовано, одна мірна колба, одна для подрібнення, одна для вершків, ще один такий міксер для заглублення, як вони там пишуть. Добре, це коробків дуже багато, колбів дуже багато. Боже, інструкції, все. Давайте коробки відкинемо назад. Хоп, є. Це ми теж все відкинемо. Хоп, є. Нам потрібні самі колби. Дуже багато макулатури. Ось сам міксер. Ще щось повипадало, це також відкинемо.
Розпакуємо і глянемо, що тут у нас є. Ну, колба добра, мені подобається. Е, в моєму там та вона більш така твердіша і при ударі могла тріснути, так що з нею обережно. А з цією я вам по якості вже скажу, що це good. Так, плівки також век. Це в нас насадка, такий перехідник під цей. Тут теж по пластику все супер. Ходить плавно, масло аж, аж хлюпає, <laughs> я вам скажу, вдосталь. Добре, оце під цей вінчик, походу. Добре, ми його назад. Далі, що в нас є? Ось цей в нас контейнер для подрібнення на пюрешки і так далі. Ну, замок добрий і пластик добре, якісно, гарно зроблено. Ножі. Тут у нас металева така втулочка навіть стоїть. Тут пластик. Ножі гострі. Бритись можна, чесно вам скажу, гострі. Як довго вони заточку будуть тримати? Ну, в тамтому старому в мене досить довго тримали. Тут нас... А тут нас покраще все зроблено. Просто зараз я вам покажу старий. Тут змазки так вдосталь, що от ти чуєш, що там змазка є. І він розбирається. Оце мені подобається, <laughs> що він розбирається. Давайте в мене збоку, я вам покажу оцю шнягу. Готово. Все, шестерні злетіли. Оце, каже, дружина зремонтує. А що я зремонтую? Я тут колупав, воно просто наглухо заклеєно. Це від оцього в мене ось такий на чотириста ват. Без регулювання, без нічого. Це в нас Zelmer, також непогана фірма. До речі, Zelmer техніку випускає, комбайни і так далі. Бачите, він в мене в майстерні валяється, е, грязний. Він працює. Колись за нього давав, я не знаю, чи шістсот, чи сімсот гривень. Проблема цих е, блендерів от сюди. Якщо попадає вода, народ, якщо ви миєте, не дай Бог, не кидайте в посудомийну машинку оцю штуку і сюди не заливайте, бо тут же воно туго ходить і воно вже погано збиває. Добре, давайте ми перейдемо, старий відложимо, йдемо до цього. Е, ви скажете, Вова, а чому ти нові не замовив? Не хватає тут потужності, беріть там від шістсот, від сімсот ватт блендери в тому районі, тому що чотириста трошки слабовато. Чому я вам скажу? Роблю я кебаб, я постійно ним збивав соус. На початку та хватало потужності. Зараз на даний час, коли це підклинило, воно навіть не хоче збивати нормально. І все. І мене то замучило, <laughs> чесно, і мене, і дружину. Так що беріть краще потужніший блендер, там триста-чотириста гривень дорожче, ліпше брати потужніший, тобто на тисячу ватт. Добре, це во, що в нас є? Воно легенько ходить. Легенько, легенько. Просто туго, дивіться, отак. От, от щоб ви розуміли, коли нормальне робоче, воно дуже легенько ходить. Бачите, тут. Тут такого нема, воно вже вклинивше. Воно ще може щось збити, бачите, дивіться. О. Воно вже вклинивше. Він працює, я його типу залишу, щось таке збивати, нарізати. Нарізати я вже ним не наріжу, тому що оця колба здохла. Вона тут прокручується, бачите? Отут стоїть на місці, дивіться, я кручу. Ці шестерні просто повилітали.
Добре. Тут мені подобається, тут подивіться, різниця, ну, велика. Набагато краще ця штука, мити краще, легше і сюди діставати легше. Тут у нас все закрито, тут у нас також все закрито. Добре, це відставляємо. Давайте сам блендер. Виглядає він дуже круто. Тут зверху металічна в нас вставка, в нас є блокування, щоб дитина не підбігла, часом не включили. Це в нас захист, дуже прикольно. І мені сподобалася регулювання, дивіться, ось так. Хочеш помаліше, хочеш швидше. За такі гроші є регулювання, це супер. Замки добрі, але він важкий, я вам скажу, дуже важкий. Ще раз так важить, як... Ну, не ще раз так, але набагато важкіше, ніж цей. Добре. Що, давайте ми якусь колбу підключимо, попробуємо як. Давайте ми оцей підключимо, як воно закривається. Ага, в ту сторону, в ту. О, закрив. Ну, супер, що я вам скажу. Туго, гарно. А ну, підключимо в розеточку. Ну, давайте насадку краще знімемо так подальше, щоб десь нічого не зачепив і не намотало. Так, сюди, сюди. А що воно так туго закрите? А як... А, є. Відкрутив, дуже туго тримає. Коротше, включення відбувається як? Е, одним пальцем ви натискаєте спочатку цю кнопку, потім запускаєте. Слухаю. Ну, тихенький, тихенький, я вам скажу, досить тихенький. Це в нас на мінімальних оборотах. Давайте будемо підбавляти. А, підсвічується навіть непогано, максимально. Ну, супер. Ну, маслає він так добре, я вам скажу. Непогано. Я вже вам казав мамі, кажу, тут в селі, кажу, мамо, давайте я вам щось попробую порізати, бо треба для відео. Як він ріже. Вона каже, зараз капусту наріжемо. Коротше, в цій колбі подивимося, як воно ріже. Давайте ми цю колбу засунемо. Ось. Тримається все добре. І тут у нас ось так. Ємність у нас е, е, на пів літри. Ємність мірного бачка цього стакана сімсот мілілітрів. Ну і все. І по комплектації, і цей вінчик. Ну що, давай попробуємо, йду я до мами питаюся, нехай несе якусь капусту, будемо різати, ні? Мама накидала, каже, перемели оце не сильно дрібно, там цибуля, капуста. Спочатку спробуємо цей чотириста ват, але це при навантаженні він чотириста ват може видати, в холостому ходу подивимось. Скільки там було? А ну ще раз, бо я щось не замітив. сорок два вати в холостому ходу. Цей, е, давайте ми е, цей блендер поставимо. Скільки він видає на холостому ходу. Так, відчіпимо теж насадку. І пробуємо в холостому ходу. Так, на максимум викрутимо. Той ж теж на максимум працює. Раз. шістдесят чотири. Ну, набагато потужніший. А ну ще раз. Одною рукою тримати і одною рукою вам нажимати. Давайте ми візьмемо його отак, як має бути правильно. Дивимось по нулям.
Запускаємо. шістдесят вісім ватт холостому ходу. Ну, це ще раз так. Виробник заявляє потужність. Це, щоб ви розуміли, потужність, коли в нас він працює при навантаженні, що він може видати тисячу ватт. Давайте, бо я ще навіть це не розмотав. І пробуємо. Коротше, капуста, цибуля, всяка така штука, це чисто для тесту. Я виставив зразу ж на максимум. Пробуємо, як, скільки по ватах він видасть потужність. Давайте. Дивимося по потужності. сто ватт, ну він це не чує. Забагато навіть на, нарізав, зараз меле просто в кашу. Капусту перемололо, ще вон цибулька, ну ще раз домолимо. Коротше, от таке легеньке йому сто ватт. Вже щось сильніше, я думаю, він до тисячі ватт видасть, бо цей, як ви бачили, по характеристикам навіть на холостому ходу непогано. Ну. Нарізали. Коротше, на, до, до гори набивати не потрібно, бо тому що, бачите, згори він не перемелює. О, трошки перемолов. Все нарізав, все перемолов, ще тут трошки залишилось, бо я просто кажу, дуже сильно набив. Ось так, все нарізало, без питань. Мені це подобається. Як він буде служити, все вам покажу відео, якщо з ним щось станеться. Ось такий блендер. Так що, хто хоче замінити свій старий блендер, або він же вас глючить і так далі, оце варіант, я вам чесно скажу, сто відсотків. За тисячу триста гривень я вам показував на AliExpress тисячу ваттний блендер з насадками зі всім. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Ну що, дружина буде задоволена.